Дидактична гра "Склади речення. Великдень". Червоне яєчко. Солодка паска. Сім'я святкує Великдень. Хлопчик пофарбував крашанки. Паска з родзинками. Сім'я пішла до церкви. Ковбаска лежить у кошику. Діти намалювали фарбами кролика. Бабуся спекла смачну паску. Мама замісила тісто на паску. Бабуся накрила кошик вишитим рушником. На писанці дівчинка намалювала коника. Молодці, так тримати!